Коли я більш почав цікавитися літературою різною, науковою, ну, літературою для здоров'я, для мотивації, бізнес-літературою. І я собі вирішив, що треба зробити таку концепцію, якої взагалі в країні ще немає. Але вже були вже популярні такі продажі, що там дідусі мухомори, що мікродозинг мухомором, для чого він, що він дає для здоров'я, для людей. Типу, я більше почав цікавитися, зрозумів, що сам мікродозинг мухомором допомагає позбутися шкідливих звичок, привести розум, тіло в порядок. Він допомагає на психологічному рівні. Як для ветеранів раджу, це позбуває ПТСМ синдрому. І якось дійшов до цього, що треба спробувати відкрити таку кав'ярню, щоб була кава з грибами, цукерками з мухоморами, щоб було затишок, відпочинок психологічний, що можна було прийти почитати, посидіти собі спокійно в інтернеті, щоб картини були різні. І так я до цього дійшов.
Грант 250 тисяч. І додав своїх багато власних коштів. Вклалася оренда, кавомашинка, кавомолка, вітрина, меблі і реклама. Тут був частковий ремонт, але геть не такі кольори, і я багато чого подобавляв.